Всіх вітаю! Що чекатиме Зе Ес У на фронті цього тижня? Хочу подивитися, яка ситуація для воїнів Зе Ес У з двадцять другого по двадцять восьме нуль п'яте. Чи будуть якісь великі перемоги, чи будуть якісь просування вперед, чи є якісь загрози, небезпеки, давайте подивимося. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Давайте на циганській колоді витягнемо сім карт по кожній на кожен день. І на слов'янській гральній колоді також я витягну сім карт на кожен день. Записую цей прогноз у вівторок двадцять третього числа о п'ятнадцятій годині дня. Так, добре, давайте подивимося сім карт тут і сім карт тут. Не забувайте ставити лайки, нагадую вам, також пропонуйте свої тематики для етерів, дуже цікаві. Давайте подивимося на кожен день, що буде чекати воїнів Зе Ес У. Так, вчорашній день, двадцять друге число. Карта тюрми, карта якихось безвихідних ситуацій. Така небезпечна карта, напружена. Вчорашній день, судячи по цій карті, по карті тюрми, був такий досить небезпечний для Зе Ес У. Але з іншої сторони, четвірка хрестова – це карта успіху, якісь переміни в кращу сторону, грандіозні перемоги, якась зміна ситуації в кращу сторону. Ну от цю карту, четвірка хрестова, карту успіху, я прив'язую конкретно до ситуації, яка сталася з Білгородом. Це карта успіху, це успіх для України. Далі, двадцять третє. Карта святкування, карта праздника падає на циганській колоді. Знову ж таки, переміни в кращу сторону, реформи, енергія, десятка червова, карта сім'ї та родини. Великий родовий захист, велика сила та підтримка. Хороший день для Зе Ес У на фронті та прифронтових територіях. Далі дивимося, двадцять четверте. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики, сильна чоловіча енергія наших воїнів-захисників, дама Хрестова, карта сильної жінки. Такої жінки з чоловічим характером, такої амазонки, досить сильна та потужна жіноча енергетика. Можливо, це якраз ті жінки, які також в Зе Ес У, в лавах Зе Ес У перебувають, дуже активна жіноча енергія. Падає двадцять п'яте число, дивимося, четвер. Карта постійності, карта стабільності падає, а тут пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам, чоловічій частині населення. От якраз в четвер, двадцять, двадцять п'ятого числа можуть бути якісь активні загрози. Такий небезпечний день. Провокації, загрози, небезпеки, удари. Тяжка карта для воїнів в цей день. Далі, двадцять шосте число, п'ятниця. Карта солдата, мілітаризація якась активна, четвірка червова, карта адаптації, карта якогось звикання до якихось умов. Ну, якийсь важливий день, якісь важливі військові операції можуть бути в п'ятницю.
Далі дивимося. Карта священика падає на двадцять сьоме число, карта захисту вищих сил, сімірка червова, карта брехні та обману. Будь ласка, в суботу будьте уважні до усієї інформації, яку ви чуєте стосовно фронту. Може бути багато брехні, може бути багато обману та дезінформації. І двадцять восьме число – це карта жінки з дитиною на руках. Ось карта жінки з дитиною на руках. Це карта активної жіночої енергетики. А тут трійка пікова – це карта несподіваних ударів та атак, провокації. Ну таке. Я би сказав, що найтяжчими днями буде четверта п'ятниця для воїнів на фронті, такими досить напруженими. В п'ятницю особливо будуть якісь важливі військові операції відбуватися. І неділя також є досить тяжким днем, двадцять восьме нуль п'яте. Але в основному карти більше позитивні. Великі реформи, великі переміни і, можливо, якесь просування, підтримка, підмога для наших воїнів. Так що все буде добре. Я хочу в це вірити і я знаю, що все буде добре. Зе Ес У сила. Бажаю нашим воїнам мужності, стійкості та перемоги якомога швидшої. Все буде добре, все буде Україна. Переможемо. Обов'язково переможемо. Цілую, люблю, обіймаю.